Всім привіт! Сьогодні хочу пересадити свою еріку. Бачу, що все ж таки тут їй не подобається. Вона любить кислі ґрунти, але на гірці у мене росте не тільки рожева еріка, а росте ще й біла, ось тут трошки нижче. І як можете бачити, вона дуже гарно тут росте і розвивається. Тому цей ґрунт для неї підходить, хоча можна було б ще трошечки підкислити. Але ця біла еріка захищена ще каменями з різних сторін, і їй тут набагато затишніше, тому що не любить еріка протяг. Вона на самій вершині у мене знаходиться, тому все ж таки вирішила я її пересадити. Пересаджу я її до свого рододендрона, там кисла земля, і ще також буду мульчувати хвойним опадом. Думаю, що там вона відновиться і буде краще рости. А тут на її місце я переглянула іншу рослинку і зараз буду пересаджувати. Відкопала з гарним комом землі, тому це, скоріш за все, буде навіть не пересадка, а перевалка, що навіть ще краще для рослини. Викопала ямку і далі хочу насипати сюди ще кислого ґрунту, він такий ось чорний. Це на дно сюди насиплю трошечки водички. Так, і сюди ж еріку посажу. Кажу, дуже надіюся, що тут їй буде набагато краще, ніж на гірці, тому що тут більш затишніше і кисліший буде ґрунт. Еріка любить ґрунт з pH від 4 5,5. Оце такий ідеальний ґрунт для еріки. Так, обсиплю трошечки ще кислим. І, звичайно ж, замульчувала ще хвойним опадом, так само, як і мій рододендрон замульчований. Ну і пізніше, можливо, навіть в наступному році або осінню хочу замульчувати сосновою корою. Так, ось мені подарували декілька таких гілочок, це кизильник. Я купувала самшити і заодно мені подарували декілька таких гілочок, я попросила, мені відкопали. Тут корінчики є, і хочу на вершині своєї гірки посадити саме його. Бачила, що вони дуже гарно ростуть на гірках, і захотілося також попробувати посадити.
Кизильник добре переносить засуху і любить сонячні місця, тому і вибрала його для верхівки своєї гірки. Думаю, тут йому сподобається. Так, ось уже посадила кизильник. От обернула його саме довгими гілочками сюди, тому що хочу, він так у мене звисав. Звичайно, знаю, що він дуже сильно розростається, тому буду його, звичайно ж, обмежувати, обов'язково буду сильно стригти, так, щоб він зайняв тільки відведене для нього місце. Тут місця, в принципі, немало, от заповнить все, більше його пускати не буду, так, щоб він не заважав іншим рослинкам, які ростуть поблизості. Всім дякую за увагу. Зустрінемося в наступних відео. Надіюсь, це відео вам було корисним.